Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ми, коротше, з вами того року пили Basil Seed Drink, ось такий, тільки був з ананасом. Сьогодні ми попробуємо напій безалкогольний зі смаком лічі, суниці, суниця лічі, зі смаком лічі. Це, коротше, така суниця. Чи що це таке? З насінням базиліку зі смаком лічі. Basil Seed Drink, лічі. Ми писали, що це базиліку зі смаком лічі, з цукром. Та, коротше, попробуємо це. Оцінимо від 0 до 10, сподобається цей напій чи не сподобається. Погнали до заставки цього відео. Зацінимо. Погнали. <clears throat> Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити напій безалкогольний, негазований. Добре, що не газований. З насінням базиліком зі смаком лічі. Basil Seed Drink з базиліку зі смаком лічі, лічі, лічі. Давайте відкривати та пити. Так, дізнаємось, який він на смак цей лічі. Так, тако. Потім. Чекай. Може бути в повітрі? Зараз. А то як це відкривається? Угу. Зараз попробую відкрити. А що то воно не відкривається? Я пам'ятаю, того разу вроді би відкривав спокійно. Давайте сильно. Не один. Може, то треба цієї штуки. Може, цієї штуки потрібно. Не годен відкрити, добре запаковано. Воно би мало якось тако відкрити. Попробуємо, може, закрутити чи що? Ага, я лише відломлюю. Не зміг я відкрити. Ну ще раз, давайте з усієї сили. Угу. Фіг там. Так, то напевно треба такого. Ага. О. О. Так як я казав. Давайте. Трохи брудний. Та вроді не брудний стакан, давайте. Ну таке ріденьке. Так. Мене інтересує, що це за зернятка таке. Напевно. Це, напевно, базилік. Ну, такий хімікований трохи напій. Не знаю, 8 балів походу.
Це добре, що не газований, але трохи тою хімію чути. А. Так. Допиваємо. Колір прикольний. От колір прям на 9. Може би я і 9 поставив, бо все-таки, ну як сказати, не є противний смак. Але дуже, ну таке, чути трошки хімію, трошечки. Ну, хай буде 9, так як це є суниця. Я спочатку подумав, що це лісова ягода, як купував у магазині. А це лічі. Це коротше, не лісова ягода. Хочу зернятко це подивитися. Трохи нігті у мене. Добре, хай буде 9 балів. Смачно, можу прорекомендувати. Можете собі, коротше, спробувати разочок, а далі діло за вами. Хочете ще купити собі, хочете не купити. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися, можете вліпити лайк, також оформити підписку на мій канал YouTube, стати, так скажемо, другом моїм. Бо, типу, я Деніс Френдлі від слова дружній на українському. Що я шукаю <laughs> друзів в інтернеті, щось типу та вже набрав, ну, на даний момент запису цього відео 68 і 3 тисячі, 68 і 300 тисяч, коротше, 68 300 тисяч підписників, але можна назвати їх друзями, бо я friendly, значить це є друзі, не підписники. У мене вони друзі. У мене 68 тисяч друзів, круто. Навіть ні на Фейсбуці так нема, ні в Інстаграмі у мене нема, ні в Тіктоці нема у мене так. Тільки на Ютубі. Ось так. Шукайте і ви теж собі друзів.
Так як і я. Або ставайте моїм другом, так. Добре, на цьому все. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так, заговорився. Та, ось такий Basil Seed Drink. Прикольний, можете пити. Та. Ну та, дев'ятку уліпив.